Всім привіт! З вами Brôdяga, і сьогодні ми запускаємо нову рубрику сто тисяч разом з ютуберами. Так, сто тисяч кубків. Які це ютубери, я залишу ссылки в описі, подивитися. Думаю, буде цікаво. Ну, в них вже там побільше, в них вже по шістнадцять, в когось ще більше тисяч кубків, але нічого, попробуємо їх наздогнати. Бо головна ціль апнути ці сто тисяч. В чому я дуже сумніваюся, що з моїм скілом це не вийде. Тому що скіл в мене ще не такий аж великий, щоб апати в соло якісь, наприклад, тридцяті ранги чи щось таке. З командою можливо, а в соло не апну. Тому хто хоче поіграти в команді, я в наступн-, наступному відео створю клуб, заход-, заходите в нього і ми разом пушимо. В цьому не буде проблем. Просто будемо разом собі іграти, апати кубки. Думаю, це буде легше, аніж самому апати. А зараз ми приступаємо до апу Шельки. Апаємо вже третій ранг, забираємо скін бандитка Шелі. Його нам безплатно видають. Також продовжуємо вже її далі апати. Тут я вже показую... Ні, то ще не показую. То ми забираємо броубол і забираємо Ніту. Ну, спершу Ніту, потім буду забирати броубол. Тому що в броуболі кубки трошки швидше летять, аніж в ШД. В ШД зараз на початку, ну, до пару тисяч кубків там будуть ботики грати, які будуть суто, суто сидіти попри краї карти, ховатися. Ну, на низьких трофеях. Якщо вже п'ятсот і вище, то там вже не будуть ботики грати, там вже будуть нормальні ігроки грати. А тако до кубків триста там ж самі ботики грають, які люблять ховатися. А в броуболі ботів легше виносити, тому що там раз-два, та як ви бачили, як апнув я п'ятий ранг, то там ботів вообще дві ульти нема нікого, забиваєш гол. А тут у нас вже залітає сьомий ранг, восьмий ранг. Також забираємо стардроп, стардроп, з якого нам нічого не випадає. І тут я вирішую, вирішив зібрати ще жетони. Забрали Ель Прімо, почали розблоковку Джесі. Забрав гемграб і ще сто кредитів. Джекпот зірвали, так сказати. Тут я підключив Supercell ай ді і забрав Барлі, і також скін на Барлі. Чаклун Барлі.
Тут продовжив апати шельку, апаємо вже дев'ятий ранг на ній. Залітає нам і десятий ранг. Так само легко одинадцятий і зараз дванадцятий ранг. Поки що немає проблем з апом. Ну, правда, один раз я проіграв, бачили, що серію я злив. Але тут я вже нарешті зібрав очки сили і вирішив качати шельку на сьомий левел. Тут ми вже апаємо тринадцятий ранг, чотирнадцятий нам вже залітає. І показую катку на п'ятнадцятий ранг. п'ятнадцятий я вже апав ШД. Тут ми забираємо Ель Прімо дуже easy. За шелькою легко грати, тому що дві тики і набирається ульта. Ультуєш все, рахуй, нема персонажа. Але з цим Ель Прімо нам повезло, тому що лишилося пару хп. Тут забираю шельку в крису. Ще одну шельку, я не знаю, як її виніс, вона з ультом на мене залітає, але я якось встиг накопити ульту і ультанути по ній. Ні, ось ці бургери, що, те, що тепер додали, це є просто. По танках урон майже не проходить, коли вони під цим бургером. Я не знаю. То коли один бургер, є третій левел, що три бургера, то взагалі їх нереально завалити. Треба чекати, поки дія бургера пройде. Але зараз ми лишаємося з шелькою один на один. Звичайно, я її забираю, забираємо перше місце і триста трофеїв. Виходимо в меню і збираємо дорогу слави. Прилітає нам Джесі і новий рідкий боєць Поко. І починаємо розблоковку Джекі. Забираємо квести і забираємо командні ігри. Також сімсот п'ятдесят золота за, за мастерство, за першу бронзу. І продовжую апати шельку. Апаю вже шістнадцятий ранг, апаю сімнадцятий ранг. Також вісімнадцятий нам залітає, дев'ятнадцятий. І показую катку на двадцятий ранг. Тут на мене пішла Ніта, я трошки забоявся, тому що я граю сьомим левелом без гаджета, а Ніта грає з пасівкою і з гаджетом. Можливо, навіть фулова. Ні, не фулова ще, але з пасівкою і з гаджетом. Також з гірсами. Мені тяжко буде її винести. Був би в мене ще зразу гаджет, можливо б її виніс, а так то ні. Але у нас, тим не менше, залишається три ігрока. І треба їх виносити. Баз виносить шельку, я підловлюю база, він по мені не попадає, і когось тупо на скілі, що я замансив, потім різко на нього вискочив, і я його завалюю, і ми забираємо двадцятий ранг. Також перше місце.
Виходимо в меню і нам прилітає сто тридцять три кубка. Я думав навіть, що не покаже ці сто тридцять три кубка, бо я їх не замітив спочатку на самому записі. Але нічого, забираємо також дорогу слави, прилітає нам Джекі. Наступний боєць буде Кольт, якого я хочу розблокувати. На Кольті я, до речі, апав свій перший тридцятий ранг. Тому будемо його розблокувати. Тут розблокував клуби, нас кинули в якийсь клуб, я зразу виходжу, тому що я хочу створити свій клуб, в якого ви, можливо, зайдете, і ми будемо грати разом. Забираю Кольта і далі розблоковувати буду я Емс. Емс непоганий боєць три на три. Також забираємо по десять цих крапсів, чи як вони там називаються, і забираємо подарок. В подарок нам випадає набросок ананаса. Тупо фігня для метателів. Ні, вона є корисна, то не фігня. Також ми тут ще забираємо тисячу крапсів і сотени. Також забираємо. Все ми тут забрали. Вибираємо. А, ще забираю за Бравл Пас. Тут нам нічого нормального не випадає з стардропів. Рідкі, сверхрідкі. Один епік випав. Але що? Забираємо очки сили, які нам пригодяться зараз. Трошки нам не стає до Емс. Зараз я вкачую Кольта на сьому силу і продовжую на ньому і грати. Апаємо другий, третій, також четвертий ранг, п'ятий ранг. Я думав спершу показувати катки, як я апаю п'ятий ранг, десятий ранг, але не всюди їх показував, тому що відео і так затягнеться, воно вийде довге. Але нічого. Деякі катки показував, деякі ні. Ну тут, наприклад, я показую катку на десятий ранг. Тут я пінгвіна обдурюю і тут забиваю гол. Прямо на останньому подисі, мене після цього забирають. Тут також дивіться, який зараз гол красивий буде. Тут покидаю м'яч, пробиваю стінку культов і гол. І залітає нам десятий ранг. Виходить меню, плюс двадцять шість кубків. Хоча мало бути сто п'ятдесят. Просто що мене викинуло раз з ігри. Не викинуло, просто я почав запис, мене перезайшло в Brawl Stars само по собі, і мені ці кубки не зарахувало, тільки ті, що я вже після цього, цього апнув, а там я зіграв всього дві катки. Тут я вже апаю п'ятнадцятий ранг в ШД.
Тупо ізі банки збираємо, валим поко. І думаю, не проблема нам буде з десятьма банками забрати перше місце. Тут від нас шелька ховається, хоче ще щось зробити, але ми її цього не даємо. Нам навіть ця банка не потрібна, йдемо просто валити. Забираємо також була, лишається у нас тисяча шістсот хп. Чи б одна тика і нас би не було, але п'ятнадцятий ранок ми апаємо і виходимо в меню. Залітає нам вісімдесят три кубки. І у нас вже вісімсот кубків на аккаунті. Забираємо Бравл Міл, з якого нам випадає другий левел ананаса цього. Також залітає сімнадцятий, вісімнадцятий ранг, дев'ятнадцятий. І зараз у нас катка вже на двадцятий ранг. Забираємо банку. Забираємо другу банку і трошки будемо гасити Френка. Але він у нас трошки перестрашений втік. Видно, не захотів з нами зв'язуватися. Так, тут я трошки манчу від Емс. Одну забере... Одна одну забирає, я потім другу добиваю. Нормально. Ультуємо по Френкові. Френк умник сховався за стінку. Так, тут я накопив ульту, вирішив з ульти все ж таки добити Френка і не мати з ним мороки, тому що Френк трошки заморочений персонаж, коли в нього мало хп. Так як саме завалили Деріла на двісті хп. Забираємо п'ятсот трофеїв, виходимо в меню. Прилітає нам скільки? А, ще стардропи. Відкриваємо три стардропа. Якщо я не помиляюся, так. Ще трошки М з нас буде. І через те, що ми, нам дало стардропи, ми не побачили анімацію, як нам прилітають кубки. Нормально. Забираємо другого слави. Забираємо Емс, вона нам прилітає, і наступний персонаж рідкий. Тут я вибрав Була, тому що був класний персонаж. Далі Дінамайка я вибираю. Я не розумію, звідки в мене шість взялося по кредитах. Це певні за... через акцію на Епіка. Чи я думаю, щось таке. Також забираємо все решта, забираємо вже силову лігу. Але треба нам персонажі дев'ятої сили для неї. Нічого, скоро у нас будуть і дев'яті сили. Ми її зіграємо, апнем. Хоча б якогось міфіка. Тут я вже прокачав Ель Прімо і продовжую на ньому і грати. Апаємо вже шостий, сьомий ранг. Також восьмий ранг нам залітає. Дев'ятий на десятий. На десятий я також катку не показував, тому що йшло дуже легко. Як бачите, я на ньому йду взагалі без поразок. Що одинадцятий, що дванадцятий ранг. Так само тринадцятий.
чотирнадцятий. А на п'ятнадцятий ранг я вже вирішив катку показати. Тут нам такий бісючий Дінамайк попався, який, видно, вміє грати. Але не дуже, тому що я про Дінамайків вмію мансити. Тут я просто намахую Ель Прімо і залітаю тупо на останньому подисі, забиваю гол. Серйозно. Після цього в цю ж секунду мене не стає. Знову намахуємо Ель Прімо, його забираємо таким методом. Йдемо забивати гол. Ультую, знов ультую, забираємо Ель Прімо, шельку ми відкинули. Дінамайк нам вже не заставить нічого зробити. Тут я намахую Ель Прімо і забиваю другий гол. І у нас разом вже триста три кубки на Ель Прімо, п'ятнадцятий ранг. Зразу апаємо мастерство і виходимо в меню. Залітає нам триста три кубки. Як бачите, на Ель Прімо я пішов до трьохсот кубків без поразок в бравлболі. На ньому чомусь мені дуже легко ігралося. Забираємо мастерство і забираємо дорогу слави. Тут у нас стардроп, золото і п'ятсот кредитів. Дінамайк нам прилітає. Ми його получаємо і вибираємо далі Біа. Будемо відкривати Бі. Тут я забираю Деріла за подарок на другий день ігри. Тому що Пенні трошки слабший персонаж, а Деріл сильніший. Тут я продовжую апати вже Ель Прімо, апали, апнули шістнадцятий, сімнадцятий, також вісімнадцятий ранг, апаємо дев'ятнадцятий. Одну катку перед дев'ятнадцятим рангом я злив серію перемог. Там була якась, не пам'ятаю, тридцять шоста чи тридцять восьма. Я її злив. Тупо Ель Прімо до цього йшов без поразок. Але там мене шелька закресила, я проіграв. Але нічого, це нам не мішає і грати вже останню катку до двадцятого рангу. Тут шелька мене майже забрала, але якось замансив. Вирішив зайти в кусти. Видно, що Фенг цього не замітив, і поки він бився там з Дерілом, я його підкараулив і забрав. Тут я трошки шельку перебиваюся. Ця миш тупа, яка бісить зараз. Якщо в неї є саме та пасівка, яка і грається, то вона буде бісюча. Бо там по два вистріла вже робиться, не по одному. Так як по два роздвоєння. Тут мене гасять, я займаю третє місце. Але цього нам стає, щоб апнути п'ятсот п'ять кубків на Ель Пріму і двадцятий ранг. Забираємо сімнадцять кубків, і у нас вже тисяча п'ятсот кубків разом. За одне відео тисяча п'ятсот кубків. Це я поки що дуже швидко апав, у нас вже три двадцяті ранги. Далі я вибираю Дінамайка, апаю його на сьомий левел. І газуємо апати йому ранги. Вже апаємо четвертий, п'ятий ранг. Продовжуємо в такому ж дусі апати шостий, сьомий.
Восьмий ранг. Дев'ятий ранг. Тупо без проблем апаємо. Десятий ранг я також катку вам не показував, тому що дуже легко йшло. Вийшов в меню і забрали ми сто п'ятдесят трофеїв на Дінамайку. Тут же я проходив квест, тому одинадцятий, ні, дванадцятий ранг апнув в Дуо ЖД. Далі тринадцятий, чотирнадцятий і граємо катку на п'ятнадцятий ранг. Забираю я банку. Як бачите, цей ананас допомагає, але урон нього не дуже великий. Коли вже буде третя стадія цього ананасу, це вже буде імба, тому що як він буде падати, після нього ще якісь патрони будуть розлітатися, коротше, в сторони. Буде класно. Тоді вже імба, бо тоді в будь-якому випадку будете попадати по персонажу, ви хоч трошки біля нього будете кидати. Тут я пішов з Едгаром, хотів його забрати, але він хитрожопий. Замансив. Але нічого, зараз ми його ще заберемо. Але ні, мене все ж таки Ель Прімо, Деріл і Едгар зажали. Зайняв четверте місце, але п'ятнадцятий ранг апнув і прилетіло шістдесят шість трофеїв. Продовжую я його апати, апнув шістнадцятий, сімнадцятий ранг, так, також вісімнадцятий, дев'ятнадцятий і катка на двадцятий ранг. Забираю я банку, також другу банку. Банки лишні не будуть. Плюс ХП, плюс урон. Думаю, ніхто не відмовиться. Забираємо третю банку і газуємо в центр. Тут у нас сидить Джесі. Я побачив, що вона туди йшла. Так, тут я думав, що мені прийде капець, але якось ми відіграли. Там бісючий кольт мене почав піджимати, тому я трошки пішов вверх за стінку. Потім переходжу вбивати Шельку. Вона трошки мене забоялася, бо почала втікати. Цей кольт з Поко затімилися, тут такі бісючі персонажі. Просто в Поко широкий урон, кольт далеко стріляє. Бісючі персонажі. Тут у нас сиділа Шелька. Я якось злапав кольта на помилці, що він близько підійшов, кинув тику, ульту і все, кольта нема. Далі ми вже з Поко починаємо піджимати Шельку, не знаю, чи тому, що вона була посередині, чи як, але ми двоє почали її піджимати. Шельку ми забираємо. Ну, як ми, я забираю ульту. Чомусь по Поко я дуже погано попадав, через це він мене забрав. Але це не помішало нам апнути двадцятий ранг на Дінамайкове. п'ятсот чотири кубка, виходимо в меню. Залітає нам сто п'ятдесят чотири трофея і дві тисячі кубків в одному відео. З нуля до двох тисяч я апав, ну, день, день вісім годин десь пройшов. Також забираємо дорогу слави, у нас вже майже розблокована Біа. Ну, забираємо ще за дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять кредитів, Біа нам розблоковується. Далі забираємо Брока.
Далі з сверхрідким персонажем я вирішив взяти Біта, бо коли йому купити гаджет, то він імбовий персонаж в ограбленні. Також ми його отримали. Далі буду розблоковувати Френка. Як не як Френк зараз імба, думаю, його може буде на високий ранг апати легко. Головне мати на нього гаджет. Так що, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям. Ви були на каналі Brôdяga bs. Всім до побачення і до нових зустрічей.